Вітаю всіх на каналі Перший смачний. В цьому ролику покажу, як готувати соковиті свині реберця в духовці. Саме запечені в духовці реберця виходять дуже смачні, ароматні та соковиті. 1,5 кг свинячих ребер помила. Тепер просушу бумажними серветками. Для зручності переріжу ребра навпіл. Знімаю плівку для того, щоб спеції найкраще з'єднались з м'ясом. Які класні реберця! Спочатку просолю їх зі всіх боків. На 1,5 кілограма свинячих ребер використовую одну повну чайну ложку солі з чубчиком і ще пів чайної ложки. Добре втираю сіль з усіх боків. Ось так. Гарненько втираю, якби роблю масаж. Тепер треба поперчити м'ясо. Знадобиться 1,5 чайної ложки чорного меленого перцю. Я теж його гарненько втираю. Ось так добряче. Після змішую 1 чайну ложку суміші перців для м'яса, 1 чайну ложку сухого часнику, 1 чайну ложку паприки. Ретельно перемішую спеції. Та буду натирати м'ясо цією сумішшю з усіх боків.
А поки я ретельно втираю спеції у м'ясо, ви можете підтримати мій канал, підписавшись на нього, якщо ви ще не підписані. А в кінці відео поставити лайк, якщо вам сподобається рецепт. Ось так гарненько втираю спеції. Супер! Тепер перекладаю свинячі ребра у глибоку ємність, накриваю плівкою та залишаю у холодильнику на 2 години. А можна залишити його і на ніч. Достаю реберця з холодильника і починаю загортати їх. Спочатку у пергамент, потім у фольгу.
Кладу підготовлені реберця на деко та ставлю їх у розігріту до 180 градусів духовку на 1 годину 45 хвилин. Тим часом готую соус. Беру 4 столові ложки кетчупу, додаю до нього 1,5 столові ложки яблучного оцту, 1 чайну ложку гірчиці, 1 чайну ложку меду. Розмішую, доводжу до кипіння та вимикаю. Витягую реберця з духовки, знімаю обережно обгортки та змащую свинячі реберця соусом з усіх боків. Ставлю м'ясо знову в духовку, розігріту до 200 градусів на 15 хвилин. Ніжні, ароматні, смачні свинячі реберця готові.
Які ж вони соковиті! Це найсмачніші свинячі реберця, запечені в духовці.